У Червоноармійську, як і в інших райцентрах, представники комітету насамперед перевірили на доступність аптеки, поліклініку, магазини, будинок культури та поштове відділення. Результати обговорили на засіданні круглого столу.
Мені перш за все сподобалося, що керівники не хотіли показати, що в них є краще, ніж є насправді. Це головне, тому що наша головна мета – це навчити, а не зробити як-небудь, де-небудь і що-небудь. Моє враження, ну, в принципі, дещо зроблено, багато ще можна що зробити, але в зв'язку з тим, що, на жаль, не все залежить від місцевих керівників.
Влада наша місцева не стоїть осторонь проблем людей з фізичними обмеженнями. Справа в тому, що в нас їх є досить багато, 1212 чоловік в районі, які в нас мають інвалідність, серед них 114 – це дітей. І тому приділяють їм увагу і створюють їм належні умови, так як згідно Конституції кожна людина має право на достойне життя.
Зокрема, тут діє Центр реабілітації дітей-інвалідів. Приділяється належна увага питанню доступності до соціальних об`єктів маломобільних груп населення, до яких, окрім інвалідів, відносяться мами з маленькими дітками та люди похилого віку. Їм також тяжко діставатися до цих об`єктів.
Переказую людьми, щоб хтось вийшов старший звідти. Як йду в магазин, що в універмаг, я прошу, щоб вийшла продавщиця, я з нею знайома. Я йти не можу. Ось коляска, ці коляски, всього 18 років, це мій чоловік їздив. Я знову приїхала з містечко, колеско, це упало колеско заднє. Я звідси з містечка, я йшла більш пів кілометра, йшла 4 часа, поки я йшла додому йшла. Я сплакала гірку сльозу.
Голова благодійного фонду «Людяність», радник голови облдержадміністрації Юрій Журбенко цього ж дня подарував пані Марії ходунки.